У Житомирі 30 січня на Смолянському військовому цвинтарі прощалися із військовослужбовцем Олександром Мазурчуком. З перших днів повномасштабної війни чоловік добровільно пішов до лав Збройних сил України.
Мальчик старший 12 років. Він йому каже, що папа, ні, а він каже, що якби до тебе зайшли в хату і забрали твої іграшки, щоб ти стояв і дивився, так до нас зайшли.
Він виконав свій обов'язок з самого початку до кінця. Його синам буде не стидно за свого батька. Так само і його батькам. Шкода всіх, але ходять саме краще.
Олександр Мазурчук – житомирянин. Він навчався у ліцеї номер 25, закінчив Поліський національний університет. Після того працював менеджером в одній із компаній Житомира.
Як працівник, ця людина була відповідальна, врівноважена. Ніколи він не підвищував голос на своїх працівників. Це людина, як син нам був, тому що більше часу він проводив, звичайно, на роботі. І пропрацювати з людиною 20 років, і так пішла людина з життя за те, щоб наша Україна була вільна, нам дуже боляче.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Ох, вірно, моя дитина, дай я поцілую, Наташа. Моя дитина.
Від отриманих поранень Олександр Мазурчук помер у шпиталі в Дніпрі. Чоловіку виповнилося 46 років.
Двоє дітей, дружина, да, все мав, але ну, сказав, що я маю бути там, де я є, і пішов, ні на що не дивлячись, і до кінця боронив, якби, ну, це тільки можна на нього рівнятися. Я думаю, що його сини, ну, будуть достойні.
Получив поранення тяжке, лежав в госпіталі в комі, і серце не витримало, він помер. Мені командир позвонив, сказав, що Сашко поранений, а потім позвонила його мати, сказала, що серце не витримало, і Сашко помер.
У Олександра Мазурчука залишилися батько, мама, дружина та двоє дітей.
Олександр Олексійович пішов на захист нашої батьківщини добровільно. Він влився до лав одного із спецпідрозділів однієї із бригад Збройних сил України, де мужньо захищав нашу батьківщину. І, на жаль, помер від отриманих поранень в бою.